Виконуємо номер триста сорок два із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка двадцять чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть периметр трикутника, дві сторони якого дорівнюють по шість сантиметрів, а третя сторона вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. У нас відомо, що дві сторони по шість сантиметрів і одна сторона у нас вісім третя. Отже, маємо два помножити на шість, додати вісім, двадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. двадцять сантиметрів. Номер триста сорок два із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка двадцять чотири із підручника Математика сім виконано.